Якщо ти не набереш шість з шести правильних відповідей, то тобі потрібно повернутись в школу. В якій азіатській країні немає жодної річки? Саудівська Аравія. Територія якої країни на сімдесят відсотків складається з гірських вершин? Японія. Який водоспад вважається найвищим у світі? Анхель. Назвіть єдину в світі державу, в якій не існує офіційної столиці. Науру. Яка з перерахованих річок є найбільш повноводною у світі? Амазонка. Який океан знаходиться між Африкою і Австралією? Індійський океан. Перевір рівень свого I Q під час проходження тесту. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей.